Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. На цьому тижні тельцям для того, щоб не пройти повз які можливості, треба бути, знаєте, дуже таким, такою людиною, у якої усе, знаєте, так повинно бути врахована кожна деталь. Якщо вам повинно там о восьмій ранку бути десь, вам потрібно там бути. Ви, до, ви повинні, знаєте, себе взяти так у руки і бути сам для себе керівником. Керівником, можливо, свого життя, керівником, можливо, в вашій роботі. Тобто ви повинні на цьому тижні, у вас все повинно бути чітко, все відлагоджено. Ви повинні самі для себе будете, знаєте, таким мотиватором. І тоді цей тиждень не буде для вас, точніше, буде для вас вдалим, і ви не зможете пропустити якісь можливості. Тому що, якщо ви так опустите руки, або, можливо, не будете чітко виконувати свої обов'язки, то цей тиждень, на цьому тижні ви зможете десь прогавити якісь можливості. Тому, знаєте, вам треба бути зосередженим на ось такій досконалій роботі, щоб у вас було все так чітко, без затримок. І тоді ви опинитесь у той час і у тому місці, де вам потрібно бути. Тому цей тиждень ви таки повинні бути, знаєте, дуже таки зібраними.
Я вам бажаю, щоб ви, а я впевнена, що ви такі і є. Ви такі люди, що вам потрібно усе знати досконало. Я впевнена, що ви не будете нікуди запізнюватися, що ви зможете розкласти усе по полицям, і у вас буде порядок і на роботі, і у житті, і у стосунках. Тобто ви будете таким власником свого життя, ви будете керівником свого життя на цьому тижні. І я бажаю, щоб ви не пройшли повз можливості, і яка би пропозиція не прийшла до вас на цьому тижні, уважно до неї прислухайтеся. Я бажаю, щоб ви змогли на цьому тижні опинитися у тому місці і у той час, і щоб ваші питання всі вирішилися, щоб у вас все вдавалося. Але цей тиждень ще такий, можливо, ви, як, якщо ви будете приймати якесь рішення, то рішення повинні бути дуже виміряні. Ви не повинні, так знаєте, приймати якесь таке емоційне рішення. Рішення у вас повинні бути обмірковані, такими, знаєте, проаналізованими. І тоді цей тиждень пройде для вас вдало, чого я вам і бажаю. Вдалого вам тижня! Нехай все буде у вас добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. А у Дів така приємна зустріч на цьому тижні. Можливо, ви кудись відправитесь і будете вирішувати якісь ваші питання. Тобто ви, можливо, поїдете в якусь таку, можливо, вам щось треба буде по документам вирішити, або ви зустрінете людину в такому, знаєте, неочікуваному місці. І ви будете, знаєте, дуже приємно здивованими. Цей тиждень у вас такий дуже емоційний, з приємними зустрічами.
І ще цей тиждень, можливо, ось ця зустріч з цією людиною при вирішенні ваших питань, яка відбудеться, можливо, вам таки дадуть підказку, що як вам правильніше буде вирішити ваше питання. І цей тиждень він не дуже підходить для рішучих дій. Якщо вам десь скажуть, що потрібно буде зачекати після вирішення, щоб ваше питання вирішиться пізніше, погоджуйтесь на це. Цей тиждень не підходить для рішучих дій, для вирішення якихось питань. Ви зможете вирішити, але трохи, трохи пізніше. Тому не засмучуйтесь, якщо ви не зможете від... відповідь отримати так зразу. Це, можливо, цей тиждень більш підходить для закладання якогось фундаменту, і вже потім ви зможете усе це вирішити. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю вирішення усіх ваших питань. Я бажаю вам приємних зустрічей, які подарують приємні емоції. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Козоріг на цьому тижні отримає те, що дійсно заслуговує. Щось таке, ви, можливо, щось чекали, можливо, якісь кошти, щось таке у вас був, де ви трохи сумували, чи щось таке у вас таке було, скажімо так, не дуже приємним, то цей тиждень він сповна перекриє, він буде наповненим приємними емоціями, задоволенням. Ви отримаєте те, чого ви хотіли. У вас буде допомога від вищих сил. Щось таке до вас, можливо, ви були чимось засмучені. І саме цей тиждень подарує вам приємні емоції, подарує, можливо, фінансову якусь таку допомогу. Щось ви отримаєте, що ви будете задоволені.
Але на цьому тижні, можливо, вам захочеться побути на самоті. Ось, можливо, без не бачити нікого. Ось якось так захочеться, можливо, ввечері просто посидіти наодинці з собою. Можливо, але цього вам якось не вистачало. Ось багато навколо вас щось відбувалося, якісь такі багато подій. І вам захочеться побути самому. Тому, якщо у вас виникне таке бажання, то побудьте наодинці зі своїми думками, зі своїми емоціями. І я бажаю, щоб ось така карта вам випадає на кінець тижня, щоб ви отримували і отримуєте те, що ви дійсно заслуговуєте. Знаєте, от ви цього чекали, і нехай це до вас прийде. І карти підказують, що ви отримаєте те, що ви чекали. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю, щоб ви змогли бути і під захистом вищих сил, щоб ви змогли знайти в собі сили, там подолати якісь перешкоди і наприкінці тижня отримати справжнє задоволення. Нехай цей тиждень пройде для вас легко, нехай у вас все вдається, нехай ви отримаєте те, чого ви так прагнете. Вдалого вам тижня! Я бажаю гарного тижня. Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе.